Чого тільки з полуницею я вже не готувала. Сьогодні новий рецепт дуже смачного пирога з полуницею та кисломолочним сиром. Для цього в блендер я відправляю борошно, додаю холодне вершкове масло, додаю сюди дрібку солі, ванільку і буду все збивати. А, ну і звичайно, я додаю цукор. У мене коричневий, можете додати білий. І у нас виходить з вами ось така розсипчаста крихта. До неї я додаю один жовток, білок залишимо для начинки, до нього додаю грецький йогурт, можна сметанку, додаю трішки розпушувача, перемішую і виходить ось таке м'якесеньке в нас тісто. Для начинки кисломолочний сир в брикеті, білок додаю, додаю сюди цукрову пудру за смаком, трішки солі, ванільку і все розмішую. Далі вводжу кукурудзяне борошно, все перемішую і додаю ароматну та стиглу полуничку. І знову все розмішую. Робіть це обережно, щоб вона у вас не розім'ялася. Стіл я припиляю трішки борошном, відправляю сюди тісто та його розкачую. Як бачите, тісто надзвичайно м'яке. Я думаю, що ви дуже полюбите його і будете готувати з різними начинками саме ось цей пиріг, тому що тісто тут фантастичне, таке в міру солодке, м'якеньке і хрустке водночас. Відправляємо сюди нашу начинку, обережно все розподіляємо, не притискайте дуже, щоб ягодка ваша не пом'ялася. Закриваємо края, вірніше підгортаємо, і я ще присипала трішки коричневим цукром, так як я небагато додавала цукрової пудри. Відправляю в духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів і випікаю тридцять хвилин. Я завжди випікаю з режимом конвекція. Все, друзі, наш ароматний та смачний пиріг готовий. Головне дати йому повністю охолонути. Нарізаємо та насолоджуємось. Це дуже смачно, швидко та просто. Ось.